Прикордонники відповіли, чи буде заборона на виїзд для жінок на військовому обліку. Усе буде вирішувати Кабінет міністрів, зазначив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Те, що деякі жінки стануть військовозобов'язаними з першого жовтня, не означає, що для них автоматично буде заборонений виїзд з країни, як військовозобов'язаним чоловікам. Пропоную почути.
Всі обмеження щодо виїзду, які діють на даний момент, стосуються чоловіків-українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, а також до категорії посадових осіб або держслужбовців, які визначені відповідно до посад і визначені урядом. Ті списки, які надають нам державні органи для того, щоб ставити таких осіб на контроль. Інших моментів змін до правил за останній час відносно категорії жінок не було. Звісно, якщо будуть прийняті зміни в правила перетину державного кордону, будуть визнані, визначені чіткі умови перетину, чітка категорія, то прикордонники, як і раніше, дотримуватимуться всіх правил перетину кордону для громадян України.
Я нагадаю, раніше стало відомо, що з першого жовтня жінки медики повинні стати на військовий облік. І оце може означати, що для громадянок будуть запроваджені обмеження на виїзд за кордон. Про це заявив представник президента у парламенті Федір Веніславський. За його словами, якщо жінки стоятимуть на обліку, то вони набуватимуть статусу військовозобов'язаних, а військовозобов'язані виїжджатимуть за кордон у тому порядку, що було встановлено для військовозобов'язаних. Тобто, якщо немає документів, вони також, як і чоловіки, будуть обмежені у праві виїзду, зазначив Веніславський.